Другий сезон Сендмена буде останнім. Netflix скасував популярний фентезі-серіал, який вийшов 22 серпня 2022 року. Чому? Тому що популярного автора книжок та коміксів Ніла Геймана було звинувачено у сексуальному домаганні, насильстві та аб'юзі. Ніл Ґейман написав такі популярні книжки, як «Американські боги», «Добрі передвісники», «Кораліна», а також комікс «Сендмен». Я коли готувала матеріал до цього відео і читала статтю і обирала, про що саме розповісти, я намагалася максимально прибрати деталізацію, щоб не смакувати насилля, те насилля, яке відбулося над цими жінками. Але навіть враховуючи той факт, що я прибрала майже всі деталі, те, що я буду розказувати в відео, все одно звучить дуже жорстко, тому будьте готові. Як все починалося? Одна із героїнь матеріалу – це Скарлет Павлович. У 2020 році вона познайомилася з Амандою Палмер. Хто така Аманда Палмер? Це колишня дружина Ніла Геймана. Аманда почала запрошувати Скарлет до себе додому на всілякі вечірки і згодом почала давати їй якісь невеликі прохання і доручення. Одним із таких доручень було те, що Аманда попросила у Скарлет, чи може Скарлет подивитися за її сином. Це був спільний син Геймана і Аманди. Ось тут і починається наша основна історія у 22-му році, коли Скарлет познайомилася саме з Гейманом. 4 лютого 22 року Скарлет прибула на острів Вайхеке, де проживав Гейман. Гейман проживав в такому великому дерев'яному будинку з панорамними вікнами в лісі біля моря. Спочатку все починалося дуже буденно, Гейман працював в своєму кабінеті, поки Павлович сиділа і читала на дивані. Далі Гейман запропонував їй екскурсію територією і навіть пригостив своїм улюбленим фруктом – інжиром. Близько 20 вечора вони сіли вечеряти. Гейман налив Павловичу рожевого вина, а сам пив тільки воду. Вони розмовляли про пандемію та Нову Зеландію. Далі, після чого ввечері Гейман раптово запропонував Павлович прийняти ванну на відкритому повітрі. Трохи дивно, тому що це людина, яку ти бачиш вперше в житті, це твій роботодавець, і він пропонує тобі прийняти ванну в перші години вашого знайомства. Павлович спочатку відмовилася, але Гейман наполягав. Він казав, що це абсолютно чарівно, що їй не варто нудьгувати і що вона може прийняти ванну, поки він буде робити дзвінок по роботі. Врешті-решт Павлович погодилася. Тут я покажу фотографію цієї ванни, яка реальна ванна була в будинку Геймана. Тобто це така ванна, яка стоїть під деревами, оточена кам'яною доріжкою. Павлович роздяглася, занурилася у воду та просто перебувала в ванній. Через декілька хвилин Павлович почула кроки. Гейман повернувся, але Гейман прийшов до неї голий. Він мовчки запалив свічки та заліз до неї у ванну.
Спочатку він почав говорити про дрібниці, поки вони лежали в ванні, він був оголений, він скаржився їй на розклад Палмер та обговорював школу сина. Далі все почало розвиватися у ще гіршу сторону. В якийсь момент Ґейман попросив Павлович витягнути ноги та розслабитися. Павлович відмовилася. Вона сказала, що, цитую, «я не впевнена у своєму тілі». Ґейман на це відповів їй: «Все добре, це лише я, просто розслабся». У цей момент Павлович намагалася не рухатися, на що Ґейман сказав їй жорстко: «Не руйнуй момент». Ґейман почав гладити її ноги, просив її сісти йому на коліна. У цей момент Павлович злякалася, і вона сказала йому про те, що вона лесбійка, і розказала про свій травмуючий досвід, про те, що в 15 років її гвалтував 45-річний чоловік. Але це не зупинило Ґеймана, і він продовжував наполягати. Павлович розповіла, що під час того, як вони були в ванній, Ґейман намагався проникнути у неї пенісом. Він казав: «Назви мене майстром, і я закінчу». Він повторював: «Будь хорошою дівчинкою». А також в кінці він запитав, чи може він еякулювати їй на обличчя, на що Скарлетт відмовилася, але Ґейман все одно це зробив. Після того, як все закінчилося, Скарлетт сиділа у воді і намагалася вмитися. На що Ґейман подивився на неї і сказав їй, що Аманда сказала, що я не можу тебе мати. Як тільки я це почув, то знав, що я мушу. Незадовго до того, як дізнатися про ці звинувачення, і незадовго до того, як я прочитала цю статтю, я подивилася майстер-клас Ніла Ґеймана на сайті Майстер-клас, де він вів курс по письму і сторітелінгу. І в той момент він здавався суперадекватним чуваком. Він здавався дуже адекватним, дуже чутливим, і він позиціонував себе як фемініст. Це є про те, що дуже часто важко сказати про людину, що людина може бути аб'юзером чи гвалтівником. Наприклад, в один момент в своєму майстер-класі Ґейман приводив такий приклад, розповідаючи про це як про сексизм, який наявний у мові. Він розказував про те, що він створив одного з персонажів, і це була смерть. І він не вказував, смерть – це жіночий чи чоловічий персонаж. І в якийсь момент йому почали писати фанати, запитуючи про смерть, але фанати писали про смерть так, як будто це чоловік. На що Ґейман сказав, що в той момент він вже вирішив для себе, що смерть буде жіночого роду. І він про це розказав, як про ось такий випадок, що які люди сексисти, тому що автоматично, коли ми говоримо про якихось персонажів, ми одразу думаємо, що це чоловіки, а не жінки. І в той момент, коли я дивилася Його майстер-клас, я собі в голові поставила йому плюсик, тому що подумала: вау, який прикольний, адекватний чувак, і такі прикольні приклади приводить. Коли буквально через місяць я дізналася про те, що він робив, я просто була в ахуї. Що далі сталося з Павлович? Після інциденту у ванній колишня дружина Ґеймана Аманда запропонувала Павлович далі працювати на них нянечкою і доглядати за їхнім сином. На що Павлович погодилася. Я знаю, які зараз думки у глядачів виникли, чому вона взагалі залишилася, чому вона погодилася далі працювати на них, чому вона не розказала, не пішла нікому, чому вона не заявила в поліцію і бла-бла-бла. Я хочу трохи розказати про те, як росла Павлович, про те, що Павлович вже до цього була сильно травмована, і що такі ситуації дуже часто трапляються, звичайно, не тільки, але часто трапляються з травмованими жінками, які були до цього травмовані, тому що чоловіки-аб'юзери спеціально обирають таких жінок, тому що вони бачать, що вони чутливі, і вони можуть ними маніпулювати. На момент інциденту Павлович жила в суборендованій квартирі, і термін цієї оренди вже майже закінчився. Павлович не було грошей, і вона не могла знайти нову квартиру. Це перший і дуже важливий момент, що у цієї жінки не було грошей, і вона не знала, куди йти. Батьки Скарлетт розлучилися, коли їй було всього 3 роки, і, за словами Скарлетт, вона виросла, чергуючи час між їхніми домівками. Скарлетт казала, що у її родині насильство було нормою. В 11 років вона почала різати собі руки та зап'ястя, стала булімічкою, а потім анорексичкою. До 13 років вона була настільки худою, що потрапила в психіатричне відділення в дитячій лікарні Окленда. В 15 років вона покинула дім і більше ніколи не повернулася. Павлович погоджується працювати нянечкою у Ґеймана і Аманди, і наступний випадок відбувається, коли Павлович була на кухні з Ґейманом, і в якийсь момент Ґейман просто різко схватив її і повалив на диван. Скарлетт постійно кричала «ні, ні, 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 ні». В якийсь момент Ґейман зупинився, вийшов з кімнати і повернувся через деякий час з маслом замість лубриканту. Павлович продовжувала кричати, поки Ґейман не закінчив. За словами Павлович, ночі з Ґейманом змішались всі в одну, і однією з ночей Павлович навіть втратила свідомість від болю. Через тиждень після того, як Скарлетт почала працювати з Ґейманом і з їхнім сином, їхній син почав називати Скарлетт рабинею і наказував їй називати його майстром. Ґейману це здавалося смішним. Павлович каже, що він навіть не намагався приховувати свої вчинки від хлопчика. Він ніколи не зачиняв двері, додає вона. Через 3 тижні після того, як Скарлетт почала працювати на Аманду і Ґеймана, їй досі не заплатили за жодну з відпрацьованих годин. Трохи пізніше ми повернемося до Скарлетт, а зараз я хочу розказати ще про інші сексуальні стосунки Ґеймана, які він мав з молодшими шанувальницями протягом тривалого часу. Своєю історією поділилася Кендра Страут, якій було 18 років, коли у 2003 році вона поїхала до штату Флорида, щоб послухати Ґеймана. Вона зустріла його в черзі на підписання книги. Після цього Ґейман надсилав їй довгі електронні листи і навіть купив їй веб-камеру, щоб вони могли спілкуватися через відео. Приблизно через 3 роки після їхньої зустрічі він прилетів до Орландо, щоб запросити її на побачення. Далі Ґейман запросив її до свого готельного номера, включив плейлист із любовними піснями, а потім тримав її однією рукою під час статевого акту. Як розповідає Страут, Ґейман не вірив у прелюдію або змазку, через що секс був дуже болючим. Коли Страут казала, що їй боляче, він відповів, що проблема в тому, що вона недостатньо покірлива. Приблизно через місяць після того, як Скарлетт почала працювати на Ґеймана та Аманду, Скарлетт пішла на вечерю до Аманди. Під час цієї вечері Скарлетт почала розмову і почала просити у Аманди, щоб та зберігла її таємницю і пообіцяла їй нічого не розповідати Гейману. Стурбована своєю роботою няні, Павлович запитала у Аманди, чи її не звільнять. Палмер її заспокоїла. Тоді Павлович зізналася, що Ґейман до неї чіплявся, і розповіла про інцидент у ванній. На що Скарлетт сказала: «У мене не було вибору, він просто зробив це». Вона сказала, що він мав із нею інтимні стосунки з того часу, але Скарлетт під час цієї розмови не називала це насильством, тому що, як каже Скарлетт, вона в той час ще не усвідомлювала цього. Палмер зовсім не виглядала здивованою під час того, як Скарлетт їй про це все розповідала. Аманда сказала, що 14 жінок уже розповідали мені про це. Вона згадала, що Ґейман мав стосунки з іншою нянею під час свого першого шлюбу, і що вона чула від інших жінок про їхній неприємний досвід із ним. Уже наприкінці розмови Скарлетт розказала Аманді, що під час деяких інцидентів був присутній син Аманди та Ґеймана, на що Палмер була шокована. Наприкінці розмови Аманда сказала Скарлетт: «Я вже робила це раніше і зроблю знову, я про тебе подбаю». Тієї ночі Аманда Палмер, колишня дружина Ґеймана, зателефонувала йому і спитала, чи під час одного з інцидентів їхній син був в наушниках. На що Ґейман сказав ні і кинув трубку. Через деякий час після багатьох переписок з Амандою і з Гейманом історія Скарлетт закінчилась тим, що вона однієї ночі написала Гейману: «Аманда постійно каже мені, що допоможе, але це більше схоже на філософські роздуми, ніж на реальну допомогу». Ґейман відповів їй на це, що готовий допомогти конкретно. Після цього Павлович отримала угоду про нерозголошення NDA, датовану її першим робочим днем, коли він запропонував їй прийняти ванну. Вона її підписала. Через місяць їй надійшов банківський переказ від Ґеймана – $1700 за роботу нянею.
Ще через 2 місяці вона отримала перший із 9 платежів, загалом близько 9200 доларів. Як каже Скарлетт, протягом року після того, як це все скінчилося, вона почала дивитися на ці ситуації зовсім по-іншому. Наприклад, вона говорить, коли він зник із мого життя, я почала чути інші голоси, каже вона. Друзі почали знайомити її з іншими жінками, які мали досвід у справах сексуального насилля. Приклад однієї з таких жінок була Зельда Перкінс, це колишня асистентка Харві Вайнштейна. Чим саме займається Зельда? Вона бореться проти зловживання угодами про нерозголошення для придушення жіночих голосів. Зельда і інші жінки закликали Скарлетт звернутися в поліцію. У січні 23-го року Павлович подала заяву до поліції, звинувативши Ґеймана у сексуальному насильстві. Станом на зараз, після того, як вийшла ця стаття, Ґейман написав на своєму власному сайті звернення, де сказав, що будь-які сексуальні відносини з жінками завжди були за згодою. Ще одна сумна новина для любителів фентезі, якою я також являюся. Я любила цей серіал, мені дуже він подобався, мені подобався Ніл Ґейман, я читала деякі з його книжок. Тут постає питання взагалі, як реагувати на такі випадки, як реагувати, коли ми дізнаємося щось про авторів. Автор аб'юзер, що автор домагався інших жінок, що автор є сексуальним насильником. Що робити в таких ситуаціях? Я сама для себе ще намагаюся вирішити це питання, тому що, наприклад, одним із консенсусів є в тому, що не підтримувати авторів, які, наприклад, є до сих пір живими. Так? Тому що, наприклад, якщо виходить новий сезон серіалу «Сендмен», ми його дивимося, цим самим Ніл Ґейман отримує гроші за перегляди. Але тут також треба враховувати, що, наприклад, над серіалом «Сендмен» працювало дуже багато людей. Сотні людей, артисти, продюсери, інші сценаристи, які вклали свою любов та душу в цей проєкт. Звичайно, сумно, тому що це також творчість інших багатьох людей. Я слідкувала за реакцією багатьох фанатів Ніла Ґеймана, які мають багато книжок його у своїй колекції, які є фанатами його шоу. І багато хто з них сказав, що вони не будуть ніяк більше підтримувати його книжки, вони не будуть їх більше купувати, вони не будуть дивитися більше серіали, щоб не підтримувати Ніла Ґеймана. Але що вони до сих пір люблять роботи, які стали для них близькими, і що вони, скоріше всього, будуть продовжувати любити ці роботи, але просто перестануть їх рекламувати і говорити про це. Дякую вам за увагу і дякую, що витратили свій час, щоб подивитися це відео. Гарного вам вечора!